Отця Любомира Криштофець, який палко любив футбол. Прохання хвилину мовчання помінути його славну пам'ять.
Так. Турка два нуль. Дальше.
Дякую.
Тлумач два один.
Тлумач два один.
Дякую.
Ти роби на всіх. Я буду після заберу тебе. Хлопці грошовий. Хто ми закінчив? Христос воскрес, Отче, ви чого не...
Шановні вболівальники, сьогодні на нашому стадіоні Карпати відбувається фінальна зустріч на Кубок району на приз Пролісок. Зустрічаються команди Сваричів та Цимова. Послухайте склади команд. Команда Сваричів вийшла в такому складі. Ворота захищає Віталій Борощук, Рибчик Михайло, Семчук Василь, Тринчук Олег, Залубак Роман, Селичик Михайло, Андрій Волощук, Сергій Окатир, Роман Тринчук, Андрій Тринчук.
Степан Марчук. Склад команди Цінова вийшла в такому складі. Ворота захищає Іван Котов, двадцять п'ятий номер Андрій Деменишин, одинадцятий Ігор Федоша, четвертий Володимир Фітя, вісімнадцятий Василь Бреславський, дев'ятий Роман Дорош, двадцятий Артур Дорош, десятий Олег Савчук, сімнадцятий Валерій Залужний, сьомий номер Василь Лавринок, тренер команди та президент клубу Мар'ян Мельник. Матч обслуговують судді. Суддя в полі Любомир Ковальчук. Лінія. Судді на лінію Литвинюк, ой, Віктор Цюпа, Нижній Трутень та Любомир Романчук. Камінь. Делегат Ходорівського району та інспектор матч, матчу Ярослав Ковальчук.
Тринчук я не вижу. А он вот прийшов. А ні, та Роман Тричук четвертий. А, ось, а Андрій восьмий.